Всім привіт! Вітаю вас на каналі у пошуках золота, монет та артефактів. Так, йду знову на пошуки в цьому лісі, в якому я копав в минулому відео. Тільки я вирішив е, сходити в старий ліс. Тому що там, де я здійснював пошуки, сто років назад навіть і лісу не було. Ну, коротше, оце, що ви позаду мене бачите, оцього всього не було. Ех, був, ну, я думаю, степ. Поля тут навряд чи, тому що пісок. Ну, я думаю, був просто степ. Ех, зараз у нас ліс такий хвойний. О, а раніше, я ж кажу, взагалі нічого тут не було дерев. То я вирішив сходити в старий ліс, там, де перетинається безліч доріг. О, і там воно ближче до іншого села. Я не знаю, просто там потрібно було через поля йти. Тому заїхав з цієї сторони, де й минулого разу ставав. Е, шкодую єдине, що Жигуль поки в ремонті. Тому що якби був би Жигуль, я б спокійненько б заїхав би по лісових дорогах. Правда, не знаю, як там зараз з законом. В ліса ж не можна заїжджати. Та й заходити не можна. Це я так уже на страх і ризик свій. У нас дощ іде. А. Ну, коротше, заїхати можна було б аж до того місця, де я хочу почати здійснювати пошуки. Ой. Мені ще десь та до кілометра чесать пішки. Взагалі там два і вісім кілометра від того місця, де я зупинився. <laughs> Така прогулянка в мене ранкова. Металолом сьогодні брати не буду, тому що навряд ли чи вернусь додому. Ну, а хочу порозвідувати для себе. Давно вже мріяв туди попасти, але якось то часу нема, то бажання. А сьогодні вирішив, в мене вихідний. Зараз начало одинадцятого. Ну, хвилин через там десять-п'ятнадцять, думаю, буду там, на місці. О, і пару годин мені вистачить для того, щоб зрозуміти, наскільки там покопано, по-перше. Я впевнений, що там покопано. Ну і по-друге, чи є там знахідки. Ну все. Тоді мені залікових сигналів, а вам приємного перегляду. Так. Прийшов в старий ліс, а отримав новий геморой. Ось як він виглядає, цей старий ліс. Він тут уже вирубаний, перевирубаний і наново посаджений. Все в хащах таких якихось незрозумілих. Ямок, правда. Ямка на ямці. Але серед ямок випадає мені ось такий п'ятдесят сьомий, блін, п'ятачок. Ну, гарний стан.
Але рік такий дуже частий. Ну, коротше, буду крутитись, ну ямок дуже багато. Можливо, радянщини тут було багато. Можливо, і царьки були. Ну, зараз буду ходити між ямок, можливо, ще мені щось і позалишали. Дощ, правда, почався такий, не знаю. Можливо, десь зараз потрібно заховатись. Добре, копаємо. Наступна знахідка. Така штука військова. Навіть ще в фарбі. Алюмінієва. Можливо, німці. А можливо, наше вже пізнє радянське. Коротше, блін, сигналів геть немає. Навіть сміття немає. Я там на початку заходив, там такі дубки старі, ну, видно, там такі дуби по триста-чотириста років, напевно. О, і галявинка, ну так як зазвичай перед початком лісу. Там пробок накопав, думаю, блін, сміття скільки, але думаю, ну це круто з однієї сторони. Тому що, думаю, мало було тут пошуківців. А потім ні, зайшов в ліс, ні-ні. Нормально тут пошуківців було. Нормально все виходжено. Так що навіть і не знаю, я сьогодні на царки розраховував. Ну щось в мене вже... Така моя мрія вже сходить на ноль. Ще й дощ. Знову у мене монетка є.
Продовжуємо.
Одна копієчка до реформи. двадцять восьмий рік. Блін, стан як кайфую. Супер. Е, дуже багато мідних поясків із снарядів накопав. Ну, штук вісім уже. Мені аж цікаво стало, кого це тут так бомбили. І пояски є, і вони не викопані з глибини. Всі ви знаєте, що вони б'ють як мідні монетки. Ну майже. Якщо там маленькі кусочки, то вони чересчур голосні. А такі більші шматки, вони як царська мідь б'ється. О, і вони не копані, то, не знаєш, цікаво стало. Між ямок м, хожу, брожу і сигнальчики проскакують. То не знаю, я е, все ж таки хочу пройти далі. Ну, оце вже був старий ліс. Оце в цю сторону. Отут уже по карті ер ка ка і Шуберту, тут уже ліс такий конкретний. Перехрестя доріг, вон та дорога, по якій я йшов, перехрестя доріг там трохи далі. Ще потрібно десь метрів п'ятсот пройти. І там сходяться раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять доріг.
То не знаю, чи тут залишиться, чи сходить туди. Ну там, я думаю, точно все покопано. О, але для себе ж треба розвідку зробити. Коротше, зараз, зараз подумаю, похожу ще тут. Якщо не буде нічого, схожу туди. Якщо буде щось потраплятися, то можливо ще тут трошки зависну. Дощик перестав. О, гарненько, тихенько. Час є, так що продовжуй. Ще й сонце майже вийшло. Так, вийшов я на дорогу. Іду до перехрестя. І на дорозі мені трапилась така ось монетка. Одна копієчка тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Я зараз все ж таки перевірю те перехрестя. Подивлюсь, яка там ситуація з лісом. А, і якщо мені там не сподобається, вернусь назад. Сюди я в будь-якому випадку ще раз приїду. О, то, то тут я вже, в принципі, розвідав цю місцинку. А далі потрібно знати для себе, чи варто далі там розвідувати, чи ні. Блін, от старого лісу залишилась тільки відмітка на карті. Дивіться, які тут колись дуби росли. Все вирізано, викорчовано і посаджено нове. Ну, це засовєтивши. Бачите, рядки по, е, ну, пороблені рядки, посаджені сосни. Сосни, місцями береза зустрічається. О, а ось такий мався був би ліс, будь. Я на такий розраховував чомусь. Думаю, буде гарненько, чистенько. Такі крони дерев дуже затіняють, не росте оцей молодняк попід ними, якщо сонячні проміння не попадають влітку, там весною. А маємо те, що маємо. Ну, я ще не дійшов трохи. Кручусь, зайшов, був так трошки зігзагом походив. Сміття, шрапнель. О, поки що нема монет. Ну, і хотів вам показати ось цей дуб. Класнючий. Так, друзі, е, думав не монтувати вам уже цей ролик, але потім так подумав, щоб ви не гадали те, що мені завжди е, солоденько, все ж таки вирішив показати, що я накопав. Значить, ліс. Оце був ліс. Ну, цю монетку ви не бачили. Ну, а, це гудзичок оцю. А, де ще, підождіть, де ще одна монетка. Коротше, там десь ще одна копійка. Ага, ні, нема. Ай.
Ось вона. О. Тоже після реформи, але закиша якась така. О, що такий штук накопав. О, і в три п'ятнадцять я виїхав з лісу. Уявіть, в три п'ятнадцять. Це капець. Я вернувся навіть на тим, я дійшов до того перехрестя, походив там, там взагалі ні сигналів, ні покопано, там взагалі нічого не було. Перехрестя та й перехрестя, все. Дороги розходяться, так вони зараз майже і залишились, лісові ці дороги. Але ну, навіть копачі там не копали, тому що там все так тихо, сміття навіть немає. Капець, ну, я вернувся назад туди, де я ці радянські шукав. Тоже десь, ну, годину, напевно, часу потратив. І пішов потихеньку додому, коротше. І вертаючись додому, заїхав покопати по Русі. Оце мій металолом. Цвяхів кованих, бо ось така штучка якась прикольна. Я думаю, Русь. Ну, звичайних цвяхів багато. Кованих трохи є. Е, що тут цікаво? Ну, цікаво ось таке типу вістря. Не знаю, недороблене, недоковане. Ножик ціленький по Русі. Так. Ну, подожди, десь хотів показати таку штучку якусь знайшов. А, ось. Щось таке було теж цікавеньке. Якась вилка їхня. Ну, коротше, металолому. Крючочок ось такий якийсь. А, це на замок, напевне. Точно, це на замок. Саме пізніше підковка. Ну, таке сміття. О, ну і по кольорових сигналів, сигналах. Блін, коротше, розірваний бубенчик. Потім така, такий гудзичок розклепаний. М-м, така штучка якась. Незрозуміла. Чи гудзичок там ще потрібно чистити. О, потім бубонець такий ось посріблений був, але без ушка. Частинка пряжечки. Ну і дві ціленькі знахідки. Я їх зняв би, якби було по видному. А так оці дві знахідки ціленькі вже попалися, як я йшов до машини. Бубонець, я думаю, цілий буде, ну, робочий, як то кажуть. І ось така штучка. Зацепчик. Коротше, що я вам скажу? Що, ну, не зарікаюсь, але, напевно, сьогодні останній раз ще я був в лісі. О, на полі вже можна ходити, ну, якщо не буде приморозку і доща, о, то, в принципі, на полях вже можна спокійно копати. Так що наступні відео, напевно, вже будуть з полів. Там, я не знаю, ну, мені набагато цікавіше. От навіть, щоб я був цілий день. Оце дивіться, це зараз скільки там, пів шостого, пів четвертого, чотири десь я сюди заїхав, пів п'ятого, пів шостого.
Два з половиною, дві з половиною години. А в лісі я пробув, то якби я ще цілий день тут покопав би, то повірте, я хотів сьогодні так вістря знайти по залізу гарненьке. Ну, не вдалося. Не, один будиночок я тільки виходив. О, не дійшов я там до другого, третього. Я думаю, якби я цілий, на цілий день тут залишився, то я б і вістря накопав би, можливо, б щось би і по кольоровому металу було більше б знахідок. А так, якось так, коротше. Ліса у нас бідні. Не знаю. Ну, або мені не фартить, або, або ліса у нас бідні. Ніколи я нічого цінного в лісі не знаходив такого прям, щоб вау. Да, монетки, да, там якісь приколюхи. О, а так, щоб прям душа розгорнулася, то ні. Так, ладно, не буду морочити вам голову. Давайте, всім миру, добра. Не забуваємо підписатися на канал. Лайк, коментар обов'язково. Все, до нових зустрічей.